Антидронова рушниця. Якби мені про неї сказали декілька років тому, то, можливо, б я не повірила, що таке взагалі існує. А враховуючи її форму та процес роботи, здається, що цю річ нам прислали з зоряних воєн. Проте це реальність. Наразі без таких засобів в нашій країні не обійтись. Мене звати Павла, це канал nadzor.ua, і сьогодні у нас на огляді антидронова рушниця JHDS-I. В комплектацію моделі входить сама рушниця, з'ємний акумулятор, блок живлення для зарядки акумулятора, перехідник до блоку живлення для зарядки акумулятора, ремінь для кріплення на рушницю, оптичний приціл з лазерним цілевказівником, серветка для очищення прицілу, шестигранні викрутки, ключі для закриття кейсу. З лівого боку моделі знаходяться кнопки активації частот, а також кнопка активації роботи. Зверху ми маємо планку для фіксації прицілу, а також місця для фіксації ременів. На задній частині моделі знаходиться роз'єм для акумулятору, роз'єм для зарядки акумулятору, а також роз'єм для встановлення на штатив. Навіть якщо взагалі не знати, що це за річ, назва пристрою говорить сама за себе. Це портативний засіб протидії та знешкодження різних типів БПЛА. Такий пристрій створює перешкоди, подавляє канали управління дронів, передачу відеосигналу та каналів GPS. Даний пристрій, або ще кажуть по-простому глушилка дронів, виконаний у вигляді рушниці, що комфортно для оперативного переміщення та зручного використання. Принцип роботи такого пристрою достатньо простий. Після виявлення БПЛА оператор вмикає рушницю і направляє її в напрямку зони польоту цього БПЛА. При цьому сам дрон може знаходитись як у полі зору, так і поза ним. Для пошуку цілі та наведення на великих дистанціях використовується оптичний приціл з лазерним цілевказівником, завдяки якому можна прицілюватись по мішені в темний час доби, використовуючи прилад нічного бачення. Активація рушниці здійснюється натисканням на курок, який активує режими безперервної роботи приладу та вибори каналу відповідно до робочої частоти або декілька каналів одночасно. Робота рушниці не припиняється до моменту, поки політ БПЛА не буде припинений. При цьому оператор може знаходитись як на місці, так і рухатись в автомобілі. У результаті цих дій ворожий дрон втрачає зв'язок з оператором, що дозволяє нашим воїнам вимушено приземлити або ж нейтралізувати дрон. Загалом дана рушниця призначена для блокування різного роду малих та середніх БПЛА. Радіус дії або ж зона захисту такої рушниці складає від 800 до 2000 метрів. Все залежить від місцевості використання, наприклад, це місто або ж поле.
Також дистанція блокування БПЛА буде змінюватись в залежності від потужності сигналу керування дроном та відстані від дрона до оператора. Загальна вихідна потужність моделі складає 120 Вт, тому не рекомендуємо використовувати одночасно більше 3-4 каналів. Сама рушниця оснащена направленою антеною з підсиленням 38-40 дБ, що забезпечує високу ефективність в блокуванні сигналів. Діапазон робочих частот та відповідна вихідна потужність дозволяють блокувати різноманітні сигнали на частотах від 433 МГц до 5,8 ГГц. Модель має можливість повного контролю над потужністю та частотою виходу сигналу, що дозволяє точно налаштовувати її під конкретні завдання деактивації дронів.
Тестуємо антидронову рушницю на частоті 2,4. Як бачите, зараз повна керованість дроном. Тестувальник, як бачите, направляє рушницю. Все, можна пробувати 2,4. Так. Так, він показує погана видимість. Все, вибило повністю, нічого не працює.
Модель живиться від з'ємного літій-ферумного акумулятора ємністю 6800 мАч, що забезпечує пасивну роботу до 10 годин без зарядки. Але безпосередній час роботи такого акумулятору в безперервному режимі складає до 60 хвилин. Ця рушниця стійка до вологи, діапазон робочих температур варіюється від мінус 20 до плюс 55 градусів Цельсія. Вага такої моделі складає 2 кг 40 грамів. Загалом такі рушниці доволі ефективні засоби для боротьби з ворожими БПЛА різних типів. За час своєї діяльності вони гарно показали себе на фронті. Думаю, було б дуже добре, якби такі засоби в своєму розпорядженні мала кожна наша бойова група. Але все ж таки слід враховувати, що цей засіб захисту від ворожих дронів потребує постійного керування людиною, і ціль спочатку треба якимсь чином виявити. Для пасивного захисту від дронів краще використовувати засоби кругової РЕБ стаціонарного або переносного типу. Про них ми розповімо вам трошки пізніше. На сьогодні все. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі під відео та на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та більш детальні технічні характеристики цієї моделі. Якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях під відео або телефонуйте. Дану антидронову рушницю ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Бережіть себе та своїх близьких, тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!